Друзі, всім привіт! Сьогодні неділя, перевели годинник, день трішки менший буде. На час довше спали. Ну, як, покрутилися, мені не спалося, я по-старому встала і вирішила сьогодні напекти піци. Замовив у мене синочок піци. Він у мене почав їсти з цибулею піцу, а чоловік ні. Так що з цибулею вже піца ось спеклося. Вона така не згоріла, не знаю, це сир якось, ну, він золотавий, не знаю, чомусь камера так передає. Тут і яйця є, і ковбаска, і цибулька, і приправа, майонез, кетчуп. Ну, я її не дуже часто роблю, так що можна побалувати дитину. Та й сім'ю, в принципі. А без, без цибулі печеться зараз у духовці. Це для чоловіка. А це ще не спечена піца. Це буду ставляти, як допечеться та, що без цибулі. Я люблю додавати в піцу приправу базилік, томати, часник. Я колись спекла, ну, моїй сім'ї зайшло, так що я тепер додаю. Небагато, звичайно. Тут можна побачити, ось бачите, посипано зверху. Це поки підходить піца, це на цілий лист, величезна така получилась. А ось не таку на сковорідку хочу пригостити своїх ріднульок, дівчаток, сестричку і племінничку і зятя. Не знаю, сьогодні, якщо прийдуть у гості дівчатка, то а ні, то однесу, бо в них також сьогодні справи. Хоч і вихідний, роботи дуже багато вдома. Так що ще ось покажу, чим займалися ми. Ось сьогодні дідусь прибрав кролика, він величенький, такий жирненький. І у мене виникла така ідея, у нас він один залишився, не виходить нас якось їх розводити. Так що вирішили його прибрати. І тут також удовж хребта отак розріжу, буде дітям в школу, дитині буду готувати страви і половину племінничці віддам. А зараз він отак вимучується. Величенький кріль такий. Не важили, чесно я скажу, ну, не маленький він виріс. Гарне діло кролики, але не виходить нас щось їх вирощувати. Раніше накрию зараз отак, щоб котики не, не, не влізли ні свої, ні чужі. Ось йду на город, мама знову часник ось намучувала та пішла садити, а я з піцею оце на кухні.
То прання, ну, всяка така домашня робота. Вона пішла часник садити, так я за кроликів не доказала. Кроликів не виходить у нас вирощувати дуже щось. І прививки робили, їм і все робили. Ну, не виходить, то не виходить. Будемо займатися тим, що виходить. Ось ми позавчора. Тут, щоб трактору було гарніше, тут міні-трактор е, заїжджає, великий не заїде в нас ні, ні з якої сторони, а це міні-трактор. Тут дядя Міша. Ми для дяді Міші зробили заїзд. Ось от пиляли цю гілку, що аж туди так ішла в яблуні. Цю гілочку залишили вгору йтиме, може яблучка будуть, а цю спиляли. Тепер зручніше й самим ходить, а то обходили. Вон, бачите, дорожку, яку протоптали. Як подала гілка, о Боже, злякалась, кажу, Льоша, кажу, ти на клубнику, кажу, нічого їй не буде. Підняв гілку, одволік туди і розпилювали. Я думала, потовчеться і клубника, нічого, нормально на клубнику. Листя то нападало, а так все нормально прийнялося, гарна клубничка. Зараз вам піду, пройдуся по грядочці, ще покажу. Ось петунії цвітуть досі. Подобається. На дворі сьогодні не холодно. Тепло. Може, то, що я із того, із кухні вискочила нажореної. Що не топили ні в хаті, ні в кухні. Так що ось клубничка така гарна стоїть. Як не буде ось ще дощику пару днів, мабуть, треба буде її полити. Ну, зараз гарна така лолка прийнялась, гляньте, які кущики. До речі, якщо бачить мене та дівчина, яка мені її вислала, то я дуже-дуже вдячна. Так що їй привіт передаю. Що це тут ми не фрезували, тут місце для чеснику цибульки буде також чесник. Мама он садить чесник, пише рядочки. Вітається он. З усіма вже побачив Мосік. Хочу показати вам. Ось розкидали гній, вже грядка готова до оранки. Капуста то тільки з краю стоїть, ну то хай стоїть, я ж кажу, курі ми потихеньку ту вже вирвали, що на болці, а тут ще ні. Зараз про... пройду до мами ближче. Пише рядочки. Ось мама пише сопочкою такі лунки. Привітайся, ма.
<laughs> Мама соромиться в мене. Мене що мама, що чоловік не люблять зніматися. Так що я так показую. Ось сади. Я чесничок отак ближче посажу. Це намочений він у Максимові. Чи Максимові, я не знаю, як правильно. От, от шкідників, от гнилі і от хвороб.
От хвороб, не. От хвороба не очки.
А от шкід... не, не от шкідників, ну вибачаюсь, бачите, я <laughs> спеціаліст великий, от, от хвороб. Щоб не гнив, да?
Не гнив, не
Щоб, щоб гриб, грибок на нього не нападав.
грибками не.
Оце хочу сказати, ось оця діляночка, це засаджена в нас часничком, і мама рокамболь також садила. Ну, чи маленька діляночка, я вам скажу. Така. Ну нічого, він лишній не буде. Так що хай краще буде, ніж не буде, бо в цьому році такий рік на все не дуже. Часник купували були, і свій то садили, мама свій перебирала, де більший. От тут таке, а так, ось гляньте, як порозкидали. На, на дворі сухо ось у шльопанцях. Прямо йду і задумаю, чи піца моя спеклася, чи не згоріла. Зараз пройдуся, покажу вам також, що ми ще зробили. Не виходить у мене бігати з телефоном, з камерою. Не навчилася ще, такий трішки недоблогер, тому що не виходить в мене, як в інших блогерів, знімати. Правда, і ще як і приспособів ніяких в мене немає. Хоч і знімаю вже давненько, підписників не дуже багато, але ті, що є, я дуже вдячна вам, що ви дивитеся, що мене під, що підписані на мене, ви справжні. Кому цікаво, той підпишеться. Мені потрібні підписники ті, ну як вам сказати, справжні, які, ну дійсно їм цікаво. Кому не цікаво, той буде шукати для себе інший контент. А я не, не хочу підлаштовуватись просто по моді. Ой, до речі, гляньте, яка берізка. Все жовте, якщо зближу зараз, чи побачите, берізка яка. Бачите, красива. Це в сусідки через город. Дуже гарна. Так, сьогодні вітерець невеличкий, а так не дуже. На осінь не косили нічого, тому що засуха була. Косить було нічого. То взагалі щороку косимо, бо бур'ян. А в цьому році, мабуть, двічі чоловік злегенько так пробігся за весь сезон. То було таке, як дощове літо за травень. Тільки двічі косив, задовбувався, чесно скажу, бо в нас, ну, чимало ділянка. Після роботи приїжджав, то дуже довго було. А ось учора галопом після роботи приїхав, вирішили тут гній вивезли, нас трактор сюди ніякий не в'їде, там де часник цибуля, оце мотоблоком проїхався. І виявили, що в мотоблокові ремінь репнув. Ну, вспів доробити, ну як не зовсім репнув, потріскався. Він навіть не впевнений був, чи зробить. Ну, я кажу, попробуй, Люша, якщо не вийде, то вже ж не вийде. Він каже, мені Не вийде, то не вийде, одне діло. Бачите, яка красива он вільха ззаді. І ось глід. Е, ну, я прошу, якщо не вийде, каже, я заглухну, я до, навіть в гараж його не, завез, не, не зажену. Кажу, та нічого, на возик погрузимо всі родиною й доволочам. Так що попадалися ось йому трухляві пеньки, доробив, потім вони з батьком зняли ремінь той, щоб було для прикладу, що купити. Ну, ось тут у нас були, був садок, до речі, дуже давно у нас це був просто город аж до самої балки. Потім, потім ми, ми рішили, я тільки школу, мабуть, закінчила, оце в дві тисячі шостому. Е, ні, навіть, як скажу, я ще, мабуть, у одинадцятий клас ходила. Ні, закінчила таке школу вже, і ми вирішили просто е, тут зробити садочок. Городу того хватить, як родить, то родить. Оце посадили. Що тут? Були тут абрикоси в нас на цьому місці і ліщина. Ну, воно так загустилося і не, не росло. Так ми вирішили лишнє поспилювати. До речі, спилювали ті абрикоси тільки тому, що вони не родили. Ну, взагалі, вони майже вісім років дерева, а родить не родили взагалі. Ось тут так з мотоблок чили, фрезував Льоша, бо тут гній вивезли і треба, щоб його трохи сховати було. Так що думали розсаду садити. На мене вчора тютя Наташа подзвонила, у нас тут в селі є жіночка, яка теплицями займається. До речі, якщо вона мене дивиться, також їй великий-великий привіт. Е, казала, що дасть саджанців чи розсади в полуниці купчиха. Так ми тут посадимо її і будемо поливати, якщо дощів не буде. Вона, до речі, дуже смачна, розростається, кажуть, як бур'ян, ну, я так образно сказала, ну, дуже сильно росте вона. Але кажуть, вона дуже-дуже смачна. Ми в неї, як були весною, брали розсаду і квіти, то ну, бачили, ну, як весною, вже в травні, вже в них, я, до речі, там відео знімала, як гарно в них зроблена діляночка, яка теплиця в них чудова. Так що, я думаю, тут ми її посадимо, знайдемо місце, тому що, ну, лишня не буде. А це самотньо стоїть така сливка. Вона ще не родила, треба її, мабуть, пообрізати буде весною вже, а на осінь чіпати не будемо. А це тут чорнобривці з краю росли, я вчора так їх зірвала на кучку, скидала, тому що Треба було прибрати, бо тут вони росли і фрезували так. Як кажуть, з бухти-барахти. І сфрезували, щоб було вже зроблено, бо я ж кажу, сюди трактор ніякий ну, не заїде, заїзду нема, бо тут дерева. Так що, друзі, буду зараз, мабуть, йти вгору до кухні, дивитися на піцу, щоб вона в мене там не, не пригоріла. І допікати ті, що залишилися. До речі, в нас Джек одйозувався, яйця тирив. Тепер ми переробили йому цепок, тепер він сидить вечором, тільки нашийник знімаємо і відпускаємо. Тут такі справи, друзі. Кому сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтеся. Всім бажаю мирного неба. Пока-пока.